Привіт! Мене звати Альона, я засновниця S M M-агенції Digital Dream Team, стратег і фотограф із восьмирічним досвідом. Я запускала блоги з нуля, писала стратегії для бізнесів, створювала контент і допомагала творцям не просто вести сторінку, а будувати через Інстаграм справжню справу. Цей урок – подарунок для тих, хто тільки починає і не знає, з чого стартувати, як не злитись і що саме взагалі постити. Сподіваюсь, цей урок тебе замотивує. Частина перша. З чого почати блог? Почни не з оформлення і не з контенту, а з чесного питання собі. Навіщо мені блог? Хочеш продавати? Ділитися досвідом? Стати відомим експертом? Ціль визначає абсолютно все. І візуал, і подачу, і контент. Тепер визнач тему блогу. Не заганяй себе одразу у вузький формат. Почни з комбінації «Я плюс моє життя плюс мій досвід, експертність». Люди підписуються не на експертність, а на тебе. А користь – це вже бонус для тих, хто лишається. Склади три-п'ять рубрик. Твоє життя, щоденник, експертність, S M M, б'юті, нутриціологія, що твоє? Мотивація, думки, шлях. Сторітайми життя. Проблеми і рішення. Чесно, просто, без глянцу. Частина друга. Як оформити сторінку. Інстаграм – це не сі ві, це твоя вивіска. Люди бачать за п'ять секунд. Аватарка. Чітке фото, обличчя, без фону та деталей. Нікнейм без крапок, нижніх підкреслень і цифр. Просто і лаконічно. Ім'я в шапці, ключові слова, наприклад, Альона, S M M та фото. Біо – хто ти, чим корисна, що отримує людина. Актуальне – оформи хайлайтси з підписами про мене, відгуки, послуги, ціни, мій блог. Частина третя. Що постити? Як не злити сили? Найгірше – чекати ідеального моменту. Його не буде. Почни з простого. Розкажи, чому вирішила почати вести блог. Покажи обличчя. Це довіра. Поділись думками. Хочу почати, але боюсь. Контент повинен відповідати цілі. Хочеш продавати? Показуй досвід, кейси, відгуки. Хочеш залучати? Влоги, думки, смішне, чесне, просте. Хочеш мотивації? Показуй свій шлях, як справляєшся з труднощами. Контент-план? Не лякайся. Далі я тобі надішлю шаблон на тиждень. Частина четверта. Як не злити час?
Не знімай для всіх, знімай для своїх. Не бійся повторювати ключові думки. Це не школа. Не намагайся здивувати, намагайся бути живою. Став собі малі цілі. Наприклад, два рілси на тиждень, п'ять сторіс щодня, один пост про себе на тиждень. І не забувай, ніхто не судить тебе так, як ти себе судиш. Твоя впевненість прийде не з лайків, а саме з дій. Дякую, що додивилася до кінця. Якщо хочеш більше, підпишись на мене і в Дірект напиши слово "курс". А ще переходь за посиланням у профілі, щоб дізнатися більше про навчання.